Головне запам'ятати: кілька солдатів завжди у дворі. Один у караульній будці. А о дванадцятій годині начальник п'є молоко, воно стоїть у нього під стільчиком. Цікаво, він кожен день так виїжджає?
І як би ж кожен день, хай йому чорт.
Отже, коли у фортеці немає начальства, ми зможемо кинути в караулку гранату і почати.
Так, почекай. Ти хочеш сказати, що ми збираємось напасти на них удвох?
Звичайно, ми не будемо брати штурмом фортецю. Нам просто треба витягнути з в'язниці Ахмета Пашу і батька Кати.